Це класична, класична політична технологія. У такому випадку, який, власне, в якому він потрапив, це було логічно очікувати, тому що в будь-якому такому, грубо кажучи, політтехнологічному підручнику буде написано про необхідність залучати людей. Нас більше повинно турбувати інше. Чи він збирається реально залучати людей і потім разом з людьми це робити? Чи це просто виборчий трюк? На мою думку, це виборчий трюк, і я можу це обґрунтувати двома аргументами дуже серйозними.
Так.
Перше. Він точно знає, що українців турбує. От він точно знає, бо його весь бізнес, оцей комедійний, гуморний, побудований на тому, щоб висвітлювати в гуморі, в шутках, в жартах, от, власне, ці проблеми, які українців найбільше турбують. Тому, власне, він точно знає, йому не потрібно запитувати. Отже, він запитує не по тій причині, що він не знає, а він запитує по тій причині, що він хоче почути, що думають ті люди, які на нього зголосяться. А тепер друге. В будь-якому класичному підручнику, чи в будь-якому партбудівництві, чи в будь-якому там політичній серйозній роботі запитується не всіх підряд, а запитується тих людей, які є його цільовою аудиторією. Яка цільова аудиторія у нього є станом на зараз? Вона хіба виокремлена? Вона хіба виділена? Вони хіба зібрані на якісь оргкомітети, збори, на конкретні списки людей? Ні, це хаотичне запитання в інтернет-простір, просто в космос. Скажи будь-хто бажаючий, будь-що, що мені бажаєш. Це означає, що це інформаційна, а не організаційна ідеологічна технологія. А якщо вона тільки інформаційно-комунікаційна, а не організаційно-ідеологічна, то це означає, що на цьому тижні ми людей запитуємо одне, на слідуючому тижні скажемо від імені цих людей, що ці мені люди сказали говорити наступне, і ніхто це перевірити не зможе. Тому насправді це просто Зеленський забиває інформаційний простір своєю виборчою кампанією. Не варто от саме це сприймати серйозно.
Добре, я дякую тобі, буду з тобою прощатися, але.